Тему. Технології опрацювання та застосування мультимедійних даних. Продовжуємо. Продовжуємо. І так, ну, по-перше, що таке взагалі мультимедіа? Комбінація різних типів медіаконтенту, таких як текст, зображення, відео, аудіо, анімація та інші, які сприймаються за допомогою пристроїв або інших ну, тобто комп'ютерів або інших електронних пристроїв. Тобто всі види мультимедіа ми можемо бачити з вами на слайді. Тобто текст, зображення, аудіо, анімація, відео та інтерактивні якісь елементи. Далі, тепер, що охоплює мультимедіа? Мультимедіа охоплює різноманітні форми інформації. Тобто, дивіться, що ми можемо робити за допомогою мультимедіа? Як у нас відбувається комунікація за допомогою мультимедіа? Тепер, під час навчання ми використовуємо мультимедіа, ну тут, в принципі, все доволі просто. Ви бачите презентацію, у вас існують відеозаписи уроків, у вас існує, ну, тобто у вас існує текст. Ви бачите, що вам треба вивчити в підручниках, так, або в нових знаннях читаєте, тобто текстову якусь інформацію. Далі. А в медицині яким чином використовується мультимедіа, подумайте мовою. Далі, ну, реклама та маркетинг, там взагалі багато. І банери на вулиці, і банери на різних сайтах, і якщо не мати YouTube Premium, реклама в YouTube, як мінімум, тобто багато чого іншого. Далі. Так. Так. Далі, на початку 1900-х років було проведено перші випробування радіозв'язку, зокрема, перша цивільна радіостанція з'явилася у 1902 році, пізніше було видано телебачення. Далі, ідея мобільного зв'язку з'явилася, виникла, точніше, в 43-му, але перший мобільний зв'язок саме в нашій країні з'явився в 1993 році. До речі, які ви пам'ятаєте мобільні оператори? Далі продовжуємо. Ідея побудови всесвітньої комп'ютерної мережі вперше було озвучено в 1962 році. Далі, мультимедіа – це революційний стрибок в різних сферах людського життя. Тобто, давайте так, ви зараз уявляєте своє життя, наприклад, без смартфону. Які ми з вами знаємо основні формати мультимедійних зображень, тобто мультимедійних даних, зображення, відео, аудіо. Зображення – це в нас JPG, GIF, PNG і так далі. Тобто відео MP4, AVI. Можливо, ви такі формати не ну, тобто у вас що MP4 і все. Далі аудіо MP3, WAV і так далі. Тобто, скажіть мені, будь ласка, таке питання. Чи був у вас колись телефон, який не підтримує MP3? Тепер, Тепер, які в нас є обробки, основні алгоритми обробки та аналізу мультимедійних даних? Тобто зараз в нас ми можемо, тобто, зглажувати щось, підсилювати контраст, детектування країв та сегментація. Тобто ми можемо зараз, особливо з зображеннями, як обробка, в принципі, будь-якого зображення, ви можете робити все, що вам буде завгодно. Не сподобалося собі, що наклали? Далі. Тепер, що стосується обробки відео, тобто зараз є можливість відстежувати об'єкти, розпізнавати обличчя, робити компресію відео, тобто в залежності від того, як ви, ну, тобто в залежності відповідно від якості відео змінюється його розмір. Тобто чим більша якість, чим краща якість відео, більша вона бути не може. Чим краща якість відео, тим відповідно буде більше важити той чи інший відеозапис. Тепер також обробка звуку, тобто фільтрація шуму, можна виділити якийсь звуковий сигнал, можна виділити небажаний шум, можна створити, наприклад, у вас є плюс, можна створити мінус. Ну, якщо, звичайно, програма не найкраща, то буде чутно слова, але все ж таки їх буде чути трошки менше. Далі, спектральний аналіз, тобто дозволяє визначити спектральні характеристики звукового сигналу, такі як частота та амплітуда. Ну, відповідно, розпізнавання мови використовується для автоматичного розпізнавання та перетворення мовлення у текстову форму. Які ви знаєте розпізнавання мови, ну, тобто в звичайному житті? Також, які в нас існують програми для роботи з мультимедійними даними? Це в нас плеєри, грабери, конвертори, редактори відео, аудіо та відеостудію. Які ми знаємо з вами, ну, тобто найпростіші. Програвач мультимедіа – це програма, яка призначена для відтворення файлів. Тобто ось вам перелік, один з яких, можливо, скоріш за все, у вас встановлений на комп'ютері для перегляду чи переслуховування музики. Далі продовжуємо. Грабери – програма, що вміє збирати інформацію з різного роду файлів або носіїв. Тобто, відповідно, Movavi, Script Capture, Bandicam, ну і так далі. Тобто відео, які, тобто Bandicam використовується для запису екрану. Вона збирає, тобто ця програма збирає інформацію того, що у вас розміщено на екрані, тобто ті дії, які ви виконуєте на екрані, і відповідно таким чином потім на нього можна накласти звук. От і відбувається все таким чином. І відповідно потім створюється той чи інший відеозапис. Далі.
Далі, так, це ми розібрали. Далі. Відеоконвертер, тобто програмний інструмент, який дозволяє конвертувати відеофайлу з одного формату в інший, в залежності від того, який у вас з MP4, наприклад, гірший або навпаки, якщо є така можливість. Редактори — програми, що містять набір інструментів для додавання, узгодження фрагментів, зміни якості збереження у файлах різних форматів. Тобто, і також відеостудії, які мають розширений набір функцій для професійної обробки відео, анімації та звуку. Тепер я хочу з вами спробувати відредагувати певну колись ось такий файл. Тобто беремо сюди, завантажуємо довільну пісню. Таких онлайн аудіоредакторів дуже-дуже багато. Тобто ви можете, коли отримаєте завдання, можете виконувати за допомогою будь-якого, який вам буде зручніше. Я обрав саме цей, тому що, ну, він найпростіший. Він найпростіший. Тобто можна обрізати. Можете обрізати пісню. Далі можете гучність десь збільшувати, десь зменшувати. Тому швидкість можна змінити, можна збільшити, можна зменшити. Тобто, так, давайте, щоб зі звуком, щоб ви її чули. Ану, розкажете мені зараз, що ми можемо робити. Тобто, ми можемо, наприклад, взяли якийсь, наприклад, невеличкий фрагмент і швидкість. Ну, 3 – це сильно. Ось таким чином швидкість збільшили. Далі. Що ще ми можемо зробити? Швидкість, можемо її навпаки зменшити. Але це дуже сильно. Тобто можна ось таким чином. Далі. Повернемо. Так, і фільтр. Ну, фільтр нічого, так? Далі. Далі. Зараз я гучності додам трошечки. Так.
Врубай і дай по газам, хто б що б не казав.
Це сильно.
Розриває
Ану, скажете мені, приємно чи ні?
А ти поки там.
Приємно чи ні? Редагування. Можна ось таким чином виконувати редагування, обирати різноманітні фільтри, обрізати відповідно. Потім, коли ви це все зробили, внизу ви бачите часовий проміжок, який вам треба зробити. Далі натиснули «Завантажити». Трошечки, ну, тобто трошечки почекати, поки обробляється ваш файл. Завантажуйте, відповідно, у вас готова нова пісня. Завантажуйте. Бачите, скільки я вже прослухав пісень. Тому завантажуйте і, відповідно, потім працюєте, робите те, що далі необхідно. Продовжуємо.
Продовжуємо. Так. Тепер. Так. Тепер продовжуємо далі. Тепер, де в нас існують сфери застосування мультимедійних технологій? Ну, по-перше, це може бути реклама. Це може бути реклама, те, що ми з вами ну, обговорювали. Тобто реклама, там дуже багато мультимедіа застосовується, і відео, і аудіо, і зображення, і так далі. Далі, в медицині теж обговорили, тобто для будь-якої діагностики, діагностика за зображенням. Також медицина, телемедицина, тобто використання мультимедійних технологій, яке дозволяє лікарям проводити консультації та операції навіть на відстані. Ну, особливо, як зараз, це дуже актуально, так? Тобто під час освітнього процесу. Мультимедійні дані можуть бути використані для створення якихось інтерактивних навчальних матеріалів, відеоуроки, аудіопідручники, мультимедійні презентації. Далі, віртуальна реальність у навчанні. Далі, для безпеки. Тобто технології обробки відео дозволяють аналізувати великі потоки відеоданих. Тобто триває відеозапис на певну камеру спостереження, так, і потім, відповідно, можна відкрити зображення, тобто навіть ті, що розташовані. Ну і те, що зараз для нас дуже актуально, віртуальні тури. Технології віртуальної реальності дозволяють подорожуючим відвідати світові визначні місця та культурні пам'ятки безпосередньо з власного дому. Також мультимедійні технології, які дозволяють дизайнерам створювати віртуальні моделі приміщень та об'єктів з використанням 3D-моделювання та візуалізації. Автомобільна промисловість, скажіть мені, будь ласка, таке тепер. Ну, іншим класам показував, а ну, в нас, я так розумію, що найбільше таких. Технології обробки відео дозволяють аналізувати рух спортсменів у різних видах спорту для виявлення слабких моментів, покращення техніки та тренування. Ну або ж відеоарбітраж, використання мультимедійних технологій для аналізу ситуації під час спортивних змагань, для вирішення суперечок та суддівських справ.
Против Реал Мадрида это не работает.
Ще в нас,
Альваро Мората, возможно, золотой мяч сразу.
ну, можливо. Так, далі. Віртуальний, тобто електронна комерція, віртуальний примірник товарів. Тобто можна подивитися, то, ну, тобто будь-який товар, який, ну, тобто, яким він буде. Це я не натискав. Давайте далі. Секунду. Також використовується мультимедіа, тобто в наукових дослідженнях, тобто аналіз якихось біомедичних даних, аналіз біологічних сигналів, ну і так далі. Тобто електрокардіограма, в принципі, теж сюди можна віднести. Тому далі, домашнє завдання. Вам треба буде відредагувати улюблену пісню та прикріпити до нових знань оригінал пісні та ремікс.